Скажіть, е, хто сьогодні буде колядувати? А во вони, лузери. Господа, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ті пацани ви. Ой, радуйся, земле, син народився. Наші ярої пшениці, радуйся.
Олеж, ну ти ж не це, Олеж. Олеж, Олеж. Якісь звуки там щось п'ятнадцять. Концовочка, все.
Відчуйте.
Він чує, хто він чує, хто він чує?
Чую вам нагадати всім Христом Рождеством, який се народив в місті Вифлеємі. Христос се народив, весь світ завеселив, а ми купно веселімося, Христу Богу поклонімося, хай вам Бог допомагає, віка щастя продовжає. Чим він чує, тим і зичу. Христос се рождає!
Славімо його! Василю, що ну зніми ще нам.
Ну я вам скажу, зелені, ви в червоних приклад беріть. Вони, мужики, зробили.